Зазвичай слабохарактерна зима останніми роками. Трошки вирішила показати свої зубки, нагадати таки та ні. Тепер в тепличці чітка затіняєчка. А ми в грудні для експерименту посадили саджанці полуниці, які отримали всередині грудня. На зараз вони накриті агроволокном, оскільки очікується мороз десять градусів. А мене звати пані Тамара, ви на каналі Тама Мирна, і я вам бажаю приємного перегляду. Плануємо ставити саджанці полуниці, тому що я замовила ще популярних сортів. Побачила, як в людей такі чудові саджанці, не втрималась. Не саджанці, а вуса. Касети приготовлені, касети використовую. В попередньому відео питала, які касети. п'ятдесят четверта. дев'яносто вісім мілілітрів. Вона займає. Я її використовую постійно на полуниці. Ми її різали на шматки, ставляли на грядку замість стаканів. І під маточною рослиною використ... висаджували прямо в касети. Так зручно, звичайно. По вісім, по десять. Да, вона не ділиться навпіл, ця касета не ділиться навпіл. Вони є різних виробників. Я вже не пам'ятаю, від якого це виробника. Я в Кліома Сервіс замовляла, це вже якогось іншого виробника чи продавця. Отвір такий середнього розміру, не дуже величезний. Ось такі вони. Об'єм ґрунту тут достатньо великий, для того, щоб гарно наростала коренева система, їй був простір. Я в цьому році, напевно, планую сюди висадити і якісь овочеві культури. Прям зразу. Щоб їм була гарна, гарна, звичайно, коренева, тому що ґрунт, ґрунт ми беремо в лісі. Гарний ось такий ґрунт, просто чудовий. Я його називаю лісовий листковий торф. Ліс, ліс, в якому ростуть е, листяні дерева, у нас досить такий давній. Я не знаю, скільки тут років, можливо, тут і сто років цим, цим, ну, скажімо, цьому торфові, перепрівшому листя. Дерева, які ми там помітили, там був клен, дуб, можливо, ще якісь, які я не знаю. Що там ще було за дерева? Ясен ще. І ми якраз їздимо, і раніше я навіть соромилась, що я використовую о, такий ґрунт, не, куп, не куплений, а з лісу. А зараз я, я, але для себе я вже давно зрозуміла, що цей ґрунт набагато кращий тим, що він дуже швидко зростається з нашим ґрунтом, з нашою землею. Воно утворює таку, якщо добре притиснуть, утворює, але легко руйнується при натисканні. В середині грудня очікували тисячу вусів, вірніше вони нам надійшли, тому і наповнюємо двадцять касет. Останнім часом я помітила тенденцію, що полуничники намагаються садити свої саджанці полуниці саме якраз в такий ґрунт, який нагадує землю скоріше, а не в торф. Адже такий, такий ґрунт довше тримає вологу, не так швидко пересихає, особливо якщо це вирощується в стаканах. А торф надзвичайно швидко пересихає.
Був період, коли я її змішувала із купованою реківою. Був такий період. Ще зрозуміла, що це ну, не має ніякого змісту. Вона прекрасно росте в цьому ґрунті. Звичайно, її треба обеззаражувати, проливати якимись фунгіцидами та інсектицидами. А також у ньому є багато лісових рослин, наприклад, проліски та ряст. І коли ми викидаємо залишки, адже обов'язково треба просівати його, тому що там залишки коріння, якраз оці ряст. У нас, до речі, на городі по весні, та між полуницею на грядках проростає квітне ряст та проліски. Ось такий пролісок. Буде навесні квітка. Двох мішків по три відра. Ми зазвичай набираємо в три відра мішки. Вистачає на дванадцять касет. чотири по три. Тому дві партії якраз тисяча двісті буде у нас. Хоча для овочевої розсади ми ще придбаємо декілька або реківи, або класману. Для овочевої розсади ми будемо змішувати оцей лісовий ґрунт навпіл разом із купленим ґрунтом, торфом. Також для квіткової розсади необхіден обов'язково торф. Тому протягом зими ми обов'язково замовимо собі декілька брикетів по двісті п'ятдесят літрів прибалтійського торфу. Марки Реківа, напевне. Ну і ось такі розеточки прибули нам від пана Віталія. Так, розпаковочка, з'їздили, забрали замовлені вуса. Оце ж в грудні саджаємо. І вони чудові. Вони вели... Ой, вони чудові, вони великі, жирненькі. Да, їх треба зрізати трошки менше листків залишити. Я залишаю зазвичай два, два листочки. Один або два. Обов'язково обрізаю оцей, оцей ось. Це, скажімо, такий якийсь, наче не справжній захисний лист. Але вони ось дивіться вже які. Вже на яких цих, які молоді в них, ну я не знаю. Або в них були в запасі, ну вони довгенько до нас їхали. Вони ще приїхали в суботу, а неділя сьогодні понеділок, а виїхали вони ще в п'ятницю. Ну, до нас довго їхати. Так, це сорт, я так думаю, Лючія. Так, Лючія. Замовляла п'ятсот штук, подивимося скільки. Так, це румба. Я по листку зразу впізнала її. Тільки відкрила ящик, зразу впізнала по листочку румбу. У мене румби дуже небагато. Дуже небагато своєї власної. Вона вус неохоче дає. Вуса дуже дорідні, дуже гарні, великі. Ну, в принципі, румба вона є. Вона це голландський сорт, сорт Нідерландів. От вона така. Частину треба листя, звичайно, обрізати. Оце стареньке осіннє листя, звичайно, обріжу. Залишу тільки оцей прапорцевий листочок і оцей зелений. Так, і клері. Так, ось оклерюша, зараз ми до неї доберемося. Листочок клерьовий. Так, лист, видно, що це клері. Листочки такі гофрировано гострозубі. Кореневу поки доїхало, яку запустив гарно. Такий матеріал хороший. Хороший, хороший. Тільки треба не смикати, щоб, не дай Бог, якийсь вус туди-сюди не перелетів. Ну і зрештою, дев'ятого грудня починається експеримент з чергового вкорінення. Така, такий вже пізній вечір, що різкість не наводиться. Дуже так розмите зображення. Експеримент почався дев'яте грудня. Поставили ми саджанці, вкрили їх плівкою, і вони будуть собі стояти. Трошки пізніше я відкрию ту плівку, накрию агроволокном по цей ряд понад, і тут накриємо агроволокном. І все. І всім задоволення від вашої роботи. Будемо чекати весни, вкорінення. Хочу наголосити, що традиційно я продаю зазвичай і в касетах, прямо, прямо з касетами, не витягую. Тому вони доїдуть обов'язково прекрасно, ніяк не розтруситься ґрунт. Ну, я так, хто як хоче, то його справа, я так буду. Такий ріднешенький, ну такий же ж ріднешенький. Отакий ріднешенький наш дюк, дюк рідненький собака. Дуже-дуже хороший, надзвичайно прекрасний. Да, обнімать тебе, обнімать, чухать, гладить. Такого маленького. Так гладь мене. Да, отак гладь мене. А я так уже ховаю ще.